Трускавець. Сонячний, теплий. Так виглядає, що майже літо, хоча це ще зовсім і зовсім не літо. Це ще березень. Яна, будова, магія краси, Ягуся, річки. Так, нас знов тиждень не було в Трускавці, а за цей час тут, на щастя, нічого не змінилося в гірший бік. Хоча, як сказати, вам зараз я щось покажу. Зверніть увагу, що готель «Річки» загубив букву О. Колись Кристал так губив букви, потім їх відновили. Але завжди, коли установа губить букви в назві, це наштовхує на думку, що щось там не дуже добре. Бісквіт. Будинок на вулиці Шевченка, дев'ятнадцять. Є в нас глядач, який полюбляє завжди дивитися на цей будинок. А так, знову ж таки, як у Львові. Хтось по зимовому одягнений, а хтось вже по літньому. Чути звуки Трускавця. <laughs> Дівчинка грає на флейті. Квітнуть дерева.
Так потепліло, що не знаю, треба щось розказати, може, де озера є біля Трускавця. <laughs> Ще трошки всім буде цікаво, де купатися. На щастя, Трускавець оточений озерами зі всіх боків. Інша справа, що не в усіх з них можна купатися. Але зі всіх з них в нас є відео. Тому, якщо вам цікаво, <laughs> знаходьте відео. Зараз я розкажу, просто озвучу, які є озера, де купатися. Перше водосховище на в'їзді в Трускавець. Зі сторони Львова, Дрогобича. А хтось його називає Дніпровське озеро. На деяких картах воно позначено озеро Олексік. А це Козацький хутір. Там є можливість відпочивати, купатися, засмагати за гроші. Минулого року це було двадцять чи двадцять п'ять гривень. Пляж, сонечко, передягалки, душ, туалет і навіть волейбольний майданчик. Ну, але це, нагадаю, на платній частині. Є можливість з дамби купатися безкоштовно там же. Інший варіант озера. Озеро, як їхати на Борислав, на виїзді з Трускавця, ліворуч теж є озеро. Воно поки що безкоштовне. Теж купатись, засмагати. Хто має автомобіль, може собі дозволити поїхати десь далі. Раджу озеро в Доброгостові. Доволі велике озеро. Купання там теж безкоштовне, поки що гроші не беруть. Теж озеро є на відео, більш того скажу. Не знаю, чи звертаєте увагу, а я іноді вбудовую відео. Ну, в кінці є дві відео, які, два відео, які ми радимо подивитися, а по ходу ще такі теж з'являються в куточку ссилочки на відео. От я там поставлю зараз ссилочки на ці озера, про які розповідаю. Є ще озеро в Уличному. Нам купатися не так зручно, їхати далеко. Ну, тобто не дуже раджу, то хіба хто рибу ловить. Для риболовлі воно підходить. Озеро, яке знаходиться біля санаторія Карпати, там купатися не можна. Це питне озеро, водосховище. Хто готовий поїхати трошки далі, давайте зараз ще подивимось, як гарно квітне магнолія. І продовжимо.
Хто готовий поїхати трошки далі, дуже раджу Карпатське море. У нас теж є звідти відео. Там завжди тепла вода, ну як, тепліша, ніж в інших водоймах. Плюс-мінус той самий час. Я вам гарантую, що вона в березні буде до тридцяти градусів прогріта, але вода там тепла зазвичай. У нас є відео із самого Карпатського моря, як туди заїхати. А я теж інформацію будую, щоб ви могли подивитися, знайти Карпатське море. І поруч з Карпатським морем тече річка Стрий. Можна як прямо там, в річку Стрий, розглянути собі як відпочинок, як поїхати трошки інше місце на річку Стрий. Наприклад, біля Сопота теж є дуже хороше місце. Є біля Нового Кропивника місце гарне, де річка Стрий утворює меандр. В Рибнику можна. Це знову ж таки для тих, хто думає, що в Трускавці нема моря. Моря, звичайно, в Трускавці нема, але, на щастя, є дуже багато озер. Так само цікаво, що розкажу на цю тему. <laughs> Кожна людина, яка стає мером в Трускавці, обіцяє побудувати аквапарк. Так, справді, аквапарка в Трускавці не вистачає. Якби в Трускавці з'явився аквапарк, о, це би був зовсім інший рівень. Хтось обіцяв його побудувати біля санаторія Карпати на тій водоймі. Хтось обіцяв побудувати його на території біля Миру. Там, де теж закинута територія, але правда полягає в тому, що поки що ніхто нічого не робив для побудови аквапарку в Трускавці. А це дуже-дуже жаль, дуже-дуже шкода, аквапарк би тут пасував. А от бачите, і центром прогулялися, і послухали про те, де можна буде купатися. Хоча сезон купань з одного боку далеко, до літа далеко, але є такі, хто купатись буде вже сьогодні або завтра. Правда, пане Дімка Ісаєв, ви ж знаєте таких людей, які купатись будуть вже в Трускавці от-от, буквально зараз. Все ще березень.